Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, і ви на нашому каналі про життя та подорожі. Ми зараз живемо у Хорватії в місті Макарська біля моря. І в цьому відео я б хотіла порозмовляти з вами про українців у Хорватії. Як нам тут живеться, як люди легалізуються, чи Хорватія приймає біженців з України, чи надаються якісь виплати, допомоги, скільки нас тут і взагалі чим ми займаємося і чи варто сюди приїжджати. Якщо у вас промайнула думка, що я б теж хотів приїхати і жити у Хорватію, будь ласка, подивіться це відео до кінця, буде багато корисної інформації. А також, друзі, велике прохання, якщо вам сподобається це відео, підтримайте нас лайком, підпишіться на канал і пишіть в коментарях свою думку, а можливо у вас є якісь поради або свій життєвий досвід. Поїхали! В першу чергу я б хотіла зазначити, що це відео я зняла не з метою реклами або хейту Хорватії як країни для проживання українців. Мені стало цікаво, також я отримувала в коментарях запитання про ставлення до українців, чи в Хорватії багато українців, і вирішила дослідити цю тему і поділитися з вами. І перш за все хочу почати з того, скільки ж нас тут. До 22-го року в Хорватії за переписом населення проживало трохи більше, ніж 1800 українців. Здебільшого ці люди приїхали в Хорватію після розпаду Югославії. Частина з них по роботі, частина через одруження по воз'єднанню родини. Тобто в Хорватії до повномасштабного вторгнення не було так багато наших. Але все змінилося, і в 22-му році Хорватія відкрила свої двері і стала приймати біженців на підставі тимчасового захисту. І за останніми даними на 2025 рік у Хорватії перебуває зареєстрованих по різних даних це 26 до 30 тисяч людей, які мають тимчасовий захист від Хорватії.
Для невеличкої Хорватії це досить така відчутна цифра, бо, скажімо так, можна на вулицях навіть почути українську мову, побачити автівки на українській реєстрації. І, в принципі, це маленька країна, тому 26 тисяч – це, наприклад, як дві Макарської, в якій, власне, ми і проживаємо зараз. Отже, чи Хорватія приймає надалі українських біженців чи ні? Моя відповідь буде так. В 2022 році ЄС вперше активували директиву про тимчасовий захист. І Хорватія також долучилася до цієї ініціативи. І в серпні 2025 року країни ЄС погодили продовжити термін дії тимчасового захисту до березня 2027 року. Тобто це означає, що це, приїжджаючи і отримуючи цей тимчасовий захист, ви маєте окреслені часові рамки перебування тут і можете побудувати собі план подальших дій. Що це означає на практиці? Кожен українець, який перебував в Україні до повномасштабного вторгнення, може приїхати в Хорватію і податися на цей статус. Як це виглядає? Ви приходите або в поліцейський відділок, або в відділок адміністративних послуг і кажете про те, що ви українець, надаєте необхідні документи, у вас беруть відбитки пальців, фотографують, і після того, як ви отримуєте підтвердження, ви також отримуєте картку іноземця під тимчасовим захистом. Найголовніше, що надає ця картка, цей статус, це в першу чергу право на перебування в Хорватії, право на роботу без додаткових дозволів і також це доступ до медицини державної, доступ до соціальної допомоги і у випадку дітей це доступ до державних садків і шкіл. На що ж можуть розраховувати українці, які отримали у Хорватії тимчасовий захист? Отже, друзі, найголовніше, що треба розуміти, в Хорватії немає щомісячної фінансової допомоги, як, наприклад, в таких країнах, як Німеччина, Ірландія, Норвегія та інші.
На що в Хорватії можна розраховувати, так це одноразова допомога по наданню статусу. Ви можете подати заяву на цю допомогу, і це 330 євро на людину і 460 євро на сім'ю. Також є допомога така, скажімо, в натуральному вимірі, це типу продуктів, одягу. І це надають різні організації, такі, наприклад, як Червоний Хрест. Треба дізнаватися, записуватися, але така можливість досі існує. Що ще? Треба також розуміти, що такий перший шок, коли всі кидалися одразу допомагати українцям, він вже, на жаль, минув. І вже не селять кожного, хто приїхав до Хорватії, безкоштовно в готелі або державні центри. На жаль, ні. Зараз допомога така більш таргетована і перевага надається сім'ям з маленькими дітьми, людям з особливими потребами, пенсіонерам. І багатьом зараз доводиться шукати житло самому. Але все-таки Хорватія йде назустріч і є можливість отримання доплати до вашого житла. Тобто, якщо ви знаходите житло по цій державній програмі, то власник житла буде отримувати від держави компенсацію до 480 євро. Це, в принципі, невелика сума, як для цін на оренду житла, але все-таки суттєва допомога. Що я раджу, друзі? Якщо ви все-таки оберете Хорватію для себе, для того, щоб сюди приїхати, будь ласка, порахуйте ваші витрати на найближчі 3, краще 6 місяців. Так, в Хорватії можна знайти роботу, але часто це буває не одразу, і краще мати якусь власну подушку, щоб себе самому можна було підтримати.
Ми не маємо статусу у Хорватії, так як в Євросоюзі живемо вже багато років, але маємо знайомих, які приїхали по цій програмі, скажімо так, і, в принципі, гарно себе тут почувають, але також треба розуміти, що всі вони працюючі. І більшість з них це люди, які працюють на закордонні фірми в сфері IT. На що можна розраховувати без знання хорватської або англійської мови? Це, звісно, більш фізичні роботи в туризмі, звісно, в туристичний сезон, але це важко і треба порахувати, чи ця робота покриє всі ваші витрати. Друзі, перед тим, як записувати це відео, я дослідила різні інформаційні сайти. Це і хорватський урядовий сайт, де є інформація, це і сайт Євросоюзу, там є інформаційні брошури про ситуацію по прийому українців і надання тимчасового захисту. Також локальні різні форуми і групи, де переписуються і надають інформацію українці, які перебувають в Хорватії. Тому я раджу і вам це зробити, якщо ви все-таки вирішите їхати в цю країну. Якщо комусь потрібно, будь ласка, напишіть в коментарях, я надам сайти, які я вивчала. Також поділюся корисними групами, це і чати в Телеграмі, також в Фейсбуку. І, в принципі, якщо у вас будуть якісь запитання, на які я зможу допомогти знайти вам відповідь, будь ласка, пишіть, я тільки буду рада вам допомогти. І, друзі, якщо це відео було для вас корисним, якщо вам воно сподобалося, я і мій чоловік Іван, ми будемо готувати ще нові відео про життя, ціни і як взагалі наші такі враження від Хорватії. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання, завжди раді. Не забуваємо підписуватися і, звісно, лайк.